Усім привіт! З вами Діма 049 Рок, і сьогодні ми говоримо про історію Ісуса Христа від народження до смерті. Погнали! Ісус Христос 28 липня 3-го року до нашої ери, Вифлеєм, 3 квітня 33-го року народження до нашої ери, Єрусалим. Також відомий як Ісус із Назарета, засновник християнства і центральна його постать за християнським віруванням, Син Божий, Бог і довгоочікуваний Месія та Спаситель, про якого пророкували у Старому Заповіті, як історична постать, єврейський проповідник та релігійний лідер першого століття. У Євангелії від Іоанна, глава 10, вірш 30, Ісус каже, <coughs> що Він Бог Отець, що Він і Бог Отець одне. Більшість біблеїстів, у тому числі атеїстів, визнають історичне існування Ісуса. До основних джерел інформації про Ісуса належать книги Нового Завіту, зокрема Євангелія. Більшість дослідників античності погоджуються з тим, що Ісус справді існував. Проте тривають дискусії навколо хронології його життя, соціального становища, культурного середовища, історичної достовірності Євангелій та того, наскільки точно вони зображують історичну персону. Ісус із Назарета народився в родині галілейських євреїв. Після хрещення Іваном Хрестителем почав власне служіння. Проповідуючи усно, він зібрав навколо себе групу послідовників, котрі називали його рабином. Ісус дискутував з іншими євреями стосовно питань про те, як найкраще слідувати за Богом, займався зціленням та навчав притчами. За те, що Ісус вступив у конфлікт з єврейськими релігійними елітами, його арештували, передали римській владі та розп'яли на хресті. За рішенням префекта Понтія Пилата. Він помер на хресті в п'ятницю увечері, але на третій день воскрес із мертвих. Після чого християни почали збиратися кожної неділі в храмі, а громада, яку сформували його учні, зрештою стала ранньою церквою. За християнським віровченням, Ісус був непорочно зачатий від Святого Духа і народився від Діви Марії, дружини Теслі Йосипа. Щоб зберегти дитя від переслідувань, сім'я втекла до Єгипту, повернувшись пізніше в Галілею. Ісус був хрещений Іваном Хрестителем і розпочав проповідувати своє вчення про любов до ближнього, віру в Бога та Царство Небесне.
Ісус зібрав 12 учнів апостолів, зцілював хворих і творив дива. Зраджений своїм апостолом Юдою, помер через розп'яття задля спокути гріхів та спасіння людства, воскрес із мертвих і вознісся на небеса. Христос повернеться на землю наприкінці світу і буде судити живих і мертвих. Переважна більшість християн шановить Ісуса Христа як Боголюдину, втілення Сина Божого і другої особи Святої Трійці. Меншість конфесій цілком або частково відкидають останній догмат як небіблійний. Народження Христа щорічно святкують 25 грудня, 7 січня у деяких східних церквах. Справжня дата народження невідома. Розп'яття вшановують у Страсну п'ятницю, а Воскресіння – на Великдень. Ісуса шанують і нехристиянських релігіях. В ісламі він постає одним з найбільших пророків під іменем Іса ібн Мар'ям, чудотворцем, що народився від діви. Втім, мусульмани заперечують його божественність. Прихильники юдаїзму відкидають месіанство Ісуса, стверджуючи, що той не виконував месіанських пророцтв, заперечують його божественність та воскресіння. Образ Ісуса Христа втілений у незліченних творах літератури, образотворчого мистецтва, музики, театру і кіно. Ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісус походить із грецької мови, що в свою чергу є транслітерацією з єврейської Ієшуа, Єшуа, Йошуа або Єгошуа і означає Ягве є спасінням, сущий є спасінням, життя є спасінням. Друга частина імені Христос – слово, яке вказує на характер місії Ісуса з точки зору християнства. Грецьке слово «Христос» є переклад івритського «Машіах» чи арамейського «Мешіха», тобто Месія, і означає титул «помазаник». Епітет «помазаник» вживався в стародавньому Ізраїлі стосовно пророків, священиків і царів. Посвячення пророків і священиків на служіння та вхід царів на трон відбувалося в Ізраїлі через урочисте помазання єлеєм. Спочатку помазаними називали пророків і священиків, а після встановлення монархії в Ізраїлі слово «помазаник» почали вживати і стосовно царів. Юдейські пророки сповіщали пришестя царя з роду Давида, помазаника, який буде одночасно священником і царем та виконає все те, що Ізраїль очікує від істинного царя світу. Таким чином, переклад з грецької мови «Ісус Помазаник», що означає Месія. Отже, слово «Христос» не ім'я, а статус, який отримували в зрілому віці вибрані Богом помазаники, пророки, Священники та царі. Після народження вифлеємському хлопчикові було дане ім'я лише Ісус. Тому спочатку його називали Ісус, син Йосипа, Ісус із Назарета, Ісус Галілеянин, статус Христос Пророк, Син Бога. Він виявив і розпочав це служіння після хрещення в річці Йордані. У 30-річному віці статус Христос Лука. Статус Христос первосвященик. Він виявив і розпочав це служіння після Воскресіння, Вознесіння і вступу в небесну святиню. Статус Христос Цар. Він виявить і виконуватиме це служіння після виходу з небесної святині. Ісус Христос царюватиме вічно. Постать Ісуса Христа в Біблії. У християнстві Ісус Христос перебуває в центрі віровчення. Для всіх християнських конфесій та християн по всьому світі беззаперечним авторитетом є Біблія, тобто все, що написане в цій книзі, сприймається на віру і не потребує ніяких доказів. У Біблії життя та вчення Ісуса Христа викладене у чотирьох канонічних Євангеліях від Матвія, від Марка, від Луки та від Івана, які входять у Новий Заповіт. Крім цього, основним постулатом віри є догмат про Святу Трійцю. За християнським вченням Ісус Христос є Месія, Спаситель та Відкупитель людства з ярма гріха. Бог Син у Святій Трійці, поєднання в особі Христа Божого і людського являє собою поєднання людської природи, Божої природи і Божої особи. Розглядаючи Ісуса Христа як Сина Божого. Християнська церква у той же час вважає Ісуса рівним з Богом Отцем. Деякі релігії течії, наприклад, Свідки Єгови, Церква Ісуса Христа, Святих Останніх Днів, які самі себе вважають християнськими, мають вчення про Ісуса Христа, яке суттєво відрізняється від прийнятого більшістю християнських конфесій. Наприклад, Свідки Єгови вважають, що Ісуса Христа Сином Божим, однак не вважають його рівним Богові, та стверджують, що Ісус Христос – це Архангел Михаїл у періоди до і після його сходження на землю. Датування земного життя, докладніше, Різдво Христове. Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода. Царювання Ірода припадає 40 на 40-й день до нашої ери, 4-й день до нашої ери або 37-й.
Це все роки. І перший рік до нашої ери. Таким чином, народження Христа згідно з Євангелієм від Матвія не могло бути пізніше одного року до нашої ери. У свою чергу Євангелія від Луки подає: За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа вчинити перепис по всій землі. Це був перший перепис, коли у Сирії володарював Квіриній. Квіріній, який був у той час командуючим легіонами в Сирії, ставав також автоматично там і намісником імператора. Враховуючи час проведення походу Квірінія на гомонаденів 10-6 роки до нашої ери та вказівку в Євангелія від Матвія на час народження Ісуса Христа за життя Ірода І Великого помер у 4 або 1 році до нашої ери. Видно також і часовий проміжок проведення першого перепису в Юдеї, тобто коли один з правителів Сирії був Квіріній. Призначення Квірінія то був та другий перепис, про який також добре знає євангеліст Лука, відбувся не раніше 6-го року нашої ери, тобто вже після смерті царя Ірода. Таким чином, народження Христа, згідно з Євангелієм від Луки, припадає на період першого перепису Квірінія та до того часу смерті Ірода Великого. Певні проблеми перекладу Євангелія від Матвія деякі теологи намагаються пояснювати неточністю перекладу з давньогрецької мови койне слова. Вони вважають, що замість перший має бути раніше. Тобто текст мав би читатися так. Це було раніше, ніж перепис, коли у Сирії володарював Квіріній. Дивитися також історичне значення правління Квірінія Сирією. Ну а на цьому ми закінчуємо. Усім па-па, до нової зустрічі!